Доброго дня! Хотів показати, як я під'єднав свою станцію EcoFlow Delta два до будинку, а конкретно квартири. Е, Вхідні дані були наступні. Е, Був ось такий щиток. Е, Тут, в принципі, все було, окрім ось цього автомату, який є автоматом введення резервного живлення, тобто має три положення. Е, Перше, друге і нульове. Е, Перший Перше джерело струму живлення, друге і нульове положення. Е, Тут, в принципі, можна побачити, що я тут трошки колхозний, але як є. Е, витягнув два проводки, які, власне кажучи, слугують для того, що перший з них це у нас вилочка, точніше розеточка, яка в мене йде напряму з з реле напруги. Тобто з вхідного автомату фаза нуль йде на реле напруги, і вже з реле напруги е, вже йде ця вилочка. Я її зробив для того, щоб е, коли є живлення, е, тут, власне кажучи, була електроенергія, і в мене EcoFlow, як тільки з'являється електроенергія, працював. В принципі, в цьому моєму сетапі я зробив так, щоб автомат вхідного живлення у мене не вимикався ніколи. Тобто я, в принципі, зможу підійти просто і зрозуміти, коли є електроенергія, в мене буде тут, власне кажучи, напруга показується. Тобто, повертаючись до цієї розеточки, ця розеточка слугує для того, щоб EcoFlow, як тільки з'являється електроенергія, зразу, зразу заряджався. Другий провід, який виходить зі щитку, це в мене вже якраз іде вилочка. Е, вилочка, яка, грубо кажучи, тут через переносочку вставляється вже в блок розеток. Е, і вже слугує для того, щоб я заживлював весь будинок о, за допомогою EcoFlow. У мене тут, в принципі, підписано, де фаза, де нуль е, на кожному з цих. Ось. І, в принципі, якби зараз у мене у першому положенні, тобто від звичайного, наразі електрика є. У першому положенні знаходиться цей автомат. Якщо я його захочу заживити від EcoFlow, тобто якщо в мене пропадає електроенергія, я переключаю нульове положення відповідно. Єдиний є side effect, що ось цей автомат, він дуже любить виключатися від того, якщо його стукнеш. І оцей автомат дуже такий, коли його переводиш у верхнє положення, він так добре стукає. І цей автомат для витіків електроенергії, якщо я правильно прочитав в інтернеті, він виключається. Тобто, якщо я зараз виключу, воно так стукне і одразу вимкнеться. Так, тобто у мене зараз EcoFlow У мене там увімкнений холодильник, він там досить багато їсть, вже перестав запускатися е, на, на запуску. І, в принципі, ось у мене весь будинок, квартира заживлюється від EcoFlow е, у другому положенні. Причому, як ви можете бачити, через те, що він увімкнений у цю розетку, яка працює напряму від вхідної мережі, він EcoFlow в мене наразі працює в режимі Д Б Ж, тобто він просто як переноска, грубо кажучи. Ось. Е, в принципі, власне, все. Єдине ще, що варто до уваги, я зробив так, щоб в мене роутер і комутатор, який там схований, він в мене працював від дванадцятивольтового блоку. Я купив на Аліекспресі штекери, там D C п'ятдесят п'ять двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь вони. А, і зробив тут дріт, який йде е, напряму до роутера і до комутатора. Тобто я там можу, наприклад, вимкнути блок розеток, щоб в мене там нічого не їло і так далі. Але Wi-Fi в мене буде працювати. Але, ну, або, в принципі, я там через застосунок можу виключити, включити його, коли мені треба. Оскільки ця штука може працювати як по Wi-Fi, так і по Bluetooth, то я там, знаходячись в будь-якому місці у будинку, можу там з телефону їм керувати. Вмикати, вимикати його. Е, тобто, ось так ось воно виглядає не під капотом. Якщо показати, як воно виглядає під капотом, зараз я е, відкрию і ми подивимось, як воно виглядає зсередини. Також в мене тут є один нюанс, е, який я вирішив собі зробити. Е, е, про який я зараз розкажу. Обережно. Ні, рукою не дуже зручно. Так, ну, в принципі, тут можна побачити, що фаза і нуль. Фаза в мене йде на реле напруги, і вже з реле напруги йде на цей автомат е, з трьома положеннями. Е, а нуль йде також на е, реле напруги і також йде з цього автомату на е, цей автомат. Тобто перше положення це у нас два шість, тобто е, фаза і нуль йде на два шість в мене, а тут два трошки поменше провідки. Е, це вже йде, власне кажучи, з, з вилки, яка йде в EcoFlow, і вони знаходяться на, на місцях чотири шість. Е, і зверху воно там виходить і далі розводиться по всьому цьому ділу.
В принципі, ну і та, також можна роздивитися, що і ця розеточка, яку я крамовий, вона також виходить з реле напруги. Можливо, все не дуже гарно виглядає, але постфактум це все діло сюди прикручувати дуже гарно, очевидно, не вийде, враховуючи, що тут взагалі місця було дуже мало і тому подібне. Єдиний нюанс, про який я говорив, це те, що у мене, це у мене автомат на, на бойлер. І я зробив так, щоб автомат на бойлер працював напряму від, він, грубо кажучи, працював тільки від мережі, і він напряму йде з реле напруги. Тобто, і причому він буде, очевидно, працювати тоді, коли є електроенергія звичайного, звичайної мережі, і взагалі не залежати від цього положення. Навіть в нулі, в нульовому положенні цього автомата воно все буде працювати. Ну, таким чином, в принципі, всі інші автомати, плита, кондиціонер там і все інше, світло, розетки, вони вже виходять, грубо кажучи, з цього автомата. І в залежності, в якому положенні знаходиться цей автомат, воно буде брати живлення з мережі або з EcoFlow. В принципі, по тому, як воно все зроблено, це все, що я хотів розповісти. Можливо, ті люди, які займаються цим професійно, можуть вказати мені на якісь помилки, які я зробив. Поки що нічого не згорілося, згоріло, сподіваюся, що <laughs> нічого і не згорить. От. А так, в принципі, відео це робив для того, щоб показати, як це зробив я, і, можливо, хтось захоче собі зробити щось подібне. Але я, наприклад, в інтернеті щось подібне знаходив, але відповідно до, до моїх бажань, того, як воно має бути, не зовсім воно те було. Спочатку я взагалі хотів зробити дуже-дуже класно. Я хотів зробити там, грубо кажучи, ці чотири автомати. Це в мене там розетки, грубо кажучи, зали, спальня і світло всюди. Я хотів його зробити апріорі, щоб вони просто без ніяких реле завжди працювали від EcoFlow. Оскільки EcoFlow може працювати у форматі Д Б Ж, і я дуже сумніваюся, що через, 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 через ці чотири автомати буде е, споживатись потужність більше, ніж два кіловати. Тобто, грубо кажучи, EcoFlow ніколи не піде на помилку, те, що занадто багато е, їсть. І тобто у мене взагалі, в незалежності від того, чи є світло, чи нема, мені не треба нічого переключати, все основне, чим я користуюся, було завжди увімкнено. Або від зарядки EcoFlow, або від EcoFlow у форматі Д Б Ж, тобто просто як EcoFlow буде працювати, як, грубо кажучи, як переноска. Е, от. Але враховуючи те, що тут вже щось було, це я так подумав, що я це не зможу реалізувати, оскільки тут і місця не вистачає, і треба розділяти нулі і тому подібне. Е, тому вирішив зробити так.
Але, в принципі, можна сказати, що своєю роботою я задоволений. Е, І чекаю, можливо, на ваші відгуки в коментарях. Дякую.